Маленькою Швейцарією називають це невеличке містечко, котре розкинулося на півдні Київської області. Місцеві мешканці жартома його називають наш другий Ю Б К, тобто южний берег Київщини. І цілком справедливо, адже за останнє десятиліття цей районний центр став улюбленим місцем відпочинку тих людей, котрі не уявляють своє життя без зеленого туризму. Мої вітання з вами, прогулянки за містом. І наразі наша знімальна група пропонує вам незабутню подорож до овіяного легендами Богуслава. Отож, ми починаємо. Дивіться сьогодні у програмі. Чому Тарас Шевченко став на заваді весіллю Івана Сошенка? Який скандал скинув Марка Вовчка з літературного п'єдесталу? А також, де в Богуславі відпочити у природному джакузі? Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Богуслава, сказав Ярослав Мудрий, коли його війську вдалося відбити напад кочівників на південні кордони Київської Русі. Тоді ж князь наказав заснувати тут місто-фортецю. Як і Корсунь-Шевченківський та Біла Церква, Богуслав з'явився у тисяча тридцять другому році на мальовничих берегах колись аж занадто бурхливої річки Рось. Від Києва до Богуслава їхати приблизно півтори-дві години. Найкраще добиратися на власному авто. Також можна скористатися маршруткою, яка відправляється від автостанції «Поділ» що дві години. Вартість проїзду сорок гривень. Якщо ви добре вмієте рахувати, то вже зрозуміли, що Богуслав – місто із тисячолітньою історією. І що йому тільки не довелося пережити на своєму віку. У тисяча двісті сороковому місто повністю зруйнували монголо-татари, а відбудовували його вже за часів Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Цікаво, що в шістнадцятому столітті мешканці Богуслава, згідно із Магдебурзьким правом, були звільнені від будь-яких податків. У цей же час надзвичайно популярними були і богуславські базари. Вони збирали у місті понад десять тисяч людей. Як на той час натовп величезний. Цікаво, що базари в Богуславі славляться і донині. Ця традиція пішла ще з того часу, коли Богуслав був одним із небагатьох міст, де дозволяли селитися євреям. Як і тоді, сьогодні базари у Богуславі відбуваються тричі на тиждень. Нині Богуслав – районний центр Київської області із населенням приблизно у шістнадцять тисяч чоловік. В останні роки місто називають справжнім курортом, адже воно стало меккою для тих, хто полюбляє так званий зелений туризм.
Для тих же, хто полюбляє відпочинок культурний, Богуслав також має декілька родзинок. Це численні музеї, храми, історичні пам'ятки, монументи та парк. Повірте мені, Богуславу є чим вас здивувати. І зараз ви у цьому переконаєтесь, коли ми завітаємо до краєзнавчого музею, тобто музею історії Богуславщини. Повірте мені на слово, він зовсім не схожий на інші подібні музеї у районних центрах. Музей історії Богуславщини відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Кожний зал цього двоповерхового музею оформлений у стилі певної епохи. Наприклад, ось це печера, в якій мешкали первісні люди. Тут бачимо і рештки мамонта, мабуть, це була його голова. І ось такого милого шаблезубого тигра. Кичунчик, кичунчик. Далі ми потрапляємо у період бронзового та залізного віку. І так, що у нас у цій вітрині? Це знаряддя праці із дірочками. Кажуть, що одну таку дірочку робили протягом двох тижнів. Після ранньозалізного віку ми бачимо зруб Богуславського замку, який у тисяча тридцять другому році на річці Рось заснував князь Ярослав Мудрий. Далі потрапляємо у залу козацької слави. Тут і мірки для пороху, і ядра для гармат. А ось вже дев'ятнадцяте століття, яке представлено традиційним інтер'єром сільської хати із поросятком і маленьким ягняточком. Усього в музеї близько шести тисяч експонатів. Утім, найбільший захват викликає ось цей – захоронення молодої жінки-скіф'янки. Знайшли артефакт в одному з тутешніх курганів.
В ті часи вірили в потойбічне життя і тому клали все необхідне для того, щоб жити в тому, в тому світі комфортно. Клали одяг, знаряддя праці, прикраси, їжу. Багато скіфи навіть клали і наложницю, гроші обов'язково клали.
Тут же в музеї вам розкажуть про одну із найтаємничніших легенд Богуслава, про його підземні ходи. Кажуть, що місто просто перерите тунелями. В цьому немає нічого дивного, адже в часи монголо-татарської навали у людей просто не було іншого виходу, аніж ховатися під землею. Із Богуславом пов'язані долі багатьох відомих людей. Серед них Іван Сошенко, Марко Вовчок, Шолом Алейхем, Іван Нечуй-Левицький. В Україні ж це містечко знане завдяки неперевершеній красі його дівчат.
Деяким з них за свою вроду довелося поплатитися.
В нашу Оксану Бондарівну закохується польський магнат. І він її питає, чи волієш, Бондарівна, зі мною жити, чи волієш, Бондарівна, в сирій землі гнити. Вона йому відповідає, ніж з тобою, нелюбом, на цім світі жити, краще мені, Бондарівні, в сирій землі гнити. Вона тікає, добігає вона до камню, який знаходиться на річці Рось, який ми досі називаємо камінь Бондар, а так як за нею гониться двоє жовнірів, вона від безвиході кидається в воду. Її несе до моста, там суцільне каміння, вона гине.
Свого сучасного вигляду музей набув у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, тобто рівно тридцять років тому. За один рік цей заклад відвідує понад дві з половиною тисячі туристів. Сподіваюся, що одним із наступних обов'язково станете і ви, і сповна дозволите собі вивчити цікаву експозицію цього незвичайного музею. Ми ж вирушаємо далі на знайомство із прекрасним Богуславом. Перед вами найстаріша будівля міста – кам'яниця, зведена ще в тисяча сімсот двадцять шостому році. У дореволюційні часи тут була релігійна єврейська школа. Опісля – клуб для глухонімих, гестапо та музей комсомольської слави. Нині ж у кам'яниці планують розмістити музей сучасного ужитково-декоративного мистецтва. Окрім цікавої архітектури та мальовничих пейзажів, Богуславська земля славиться своїми талантами. Дві Марії та один Іван. Саме вони змусили говорити людей про невеличке містечко на півдні Київської області. Художник Іван Сошенко, письменниця Марко Вовчок та легендарна Маруся Богуславка. З їхніми постатями нерозривно пов'язана історія міста. Їх тут шанують і досі. Біографи Тараса Шевченка називають його добрим янголом Кобзаря. А ось мешканці Богуслава говорять, не було б Сошенка, не було б Шевченка. Утім, частіше за все про Івана Сошенка згадують у контексті біографії Тараса Григоровича. Але ми сьогодні розповімо вам маловідомі факти про дружбу цих двох непересічних митців. І допоможе нам у цьому музей-садиба відомого художника. Музей-садиба Івана Сошенка працює протягом усього року. Щоправда, перед візитом варто зв'язатися з адміністрацією і домовитися про час екскурсії. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів.
Іван Сошенко народився у Богуславі в тисяча вісімсот сьомому році. Тут же він прожив перші тринадцять років свого життя. Чому так мало? Справа в тому, що у ті часи в цьому краї панувала графиня Олександра Браницька. Вона дуже швидко позбавила мешканців геть усіх привілеїв, котрі надавало магдебурзьке право. І сказала, або ви залишаєтеся в Богуславі і стаєте кріпаками, або залишаєте це місто назавжди. Звісно, батько Івана Сошенка кріпаком бути не захотів, тож він сплатив усі повинності, продав будинок і переїхав у Звенигородку. Але Іван Сошенко завжди пам'ятатиме рідний Богуслав. І вже будучи дорослим, він напише.
Як у панорамі бачу я красу української природи, ті незабутні краї, де кращі провів я роки.
У той час, якраз після переїзду, шляхи Сошенка і Шевченка мало не перетнулися. Батько саме віддав Івана навчатися живопису у Вільшану до художника-самоука Степана Привлоцького.
Родина була досить бідною, то вони домовилися, що за навчання хлопця платити не будуть, але тим він буде відпрацьовувати в господі Степана за своє навчання, за своє утримання. І вважається, що, власне, в Вільшанах майже не перетнулись шляхи Івана Сошенка і Тараса Шевченка. Тобто Іван виїхав з Вільшан в тисяча вісімсот двадцять восьмому році, і в тому ж році, тільки трошки пізніше, заїхав Тарас Шевченко. І причому навіть згадуємо, що Шевченко мав, мав бачити ті роботи, які виконував Іван Сошенко, і вже тоді почути про свого земляка.
Після Вільшаної Іван Сошенко тривалий час працює богомазом. Він пише образи, розписує іконостаси. Тоді на нього ледь не звалилося нещастя. Він потрапив під рекрутський набір. Виявляється, що звенигородські міщани напосілися на молодого митця за те, що він одягається немов пан, і вирішили відправити його у солдати. Отже, Сошенка схопили у Лебедині, одягнули на нього кайдани, але художника врятував його молодший брат. Той сказав, що піде у рекрути замість Івана, адже Іван є годувальником великої родини. У Лебедині, де Сошенко розписував іконостас, його помітив один петербурзький чиновник, котрий із захопленням розповідав Івану про Академію мистецтв та Ермітаж. З того моменту Сошенко захворів Петербургом. І ось у двадцять чотири роки він віддає усі свої заощадження за оформлення паспорта і вирушає до північної Пальміри.
Він майже не мав ніяких коштів на своє утримання, тому він мав, мусив, мусив пере, перекопійовувати картини в, Сан, в Санкт-Петербурзькому Ермітажі, з таким чином, щоб їх продавати і на, на ці гроші себе утримувати.
Жилось досить важко, тим паче, що дуже мало спочатку знав, з ким був знайомий, мешкав досить в бідному приміщенні, яке міг собі дозволити, харчувався вкрай бідно.
У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році відбулася доленосна зустріч Івана Сошенка із Тарасом Шевченком. Історію їхнього знайомства особисто я пам'ятаю ще зі шкільної програми з української літератури. У Петербурзі в літньому саду учень Ширяєва Тарас Шевченко якраз перемальовував скульптуру Сатурна. За цим заняттям молодого художника застав його земляк Іван Сошенко. Так вони й познайомились. Але виявляється, що все було зовсім інакше.
Сошенко прочув про свого земляка і, і попросив через знайомих, щоб він прийшов до нього на квартиру. І одного вихідного дня Шевченко прийшов до Сошенка в гості. Коли Сошенко відчинив двері, він побачив, ну, хлопця молодого, але босого, розпатланого, в полотняному одязі. Вони познайомились, і Сошенко побачив неабиякий талант Шевченка.
А що було далі, знають усі. Сошенко знайомить Шевченка з Євгеном Гребінкою, приводить його в академію, де Тарас зближується з Григоровичем, Венеціановим, Брюловим, Мокрицьким. І, як відомо, завдяки цьому гурту портрет Жуковського пензля Брюлова розіграли в лотерею, а гроші пішли на звільнення Шевченка. У квітні тисяча вісімсот тридцять восьмого його викупили з кріпацтва. Сошенко відразу запросив Шевченка жити до себе на квартиру. Але дружба двох митців тривала недовго. Іван був виваженим, стриманим, усе йому давалося надзвичайно важкою працею. Натомість Тарас імпульсивний, якому будь-яка справа давалася легко. Утім, була і ще одна обставина. Іван Сошенко був закоханий і вже мав намір одружитися із племінницею господині Амалією Клопер. Але коли Тарас переїжджає в його квартиру, то ця Машенька, як її називали друзі, закохується у Кобзаря. Тоді Іван вирішує вигнати свого друга з оселі, але це проблему не вирішує. Машенька продовжує кохати Шевченка і продовжує ходити до нього, щоправда, вже на нову квартиру. Утім, розв'язка цієї історії цілком щаслива. Дізнавшись, що Сошенка призначено учителем каліграфії і малювання в Ніжинську гімназію, Шевченко усе ж таки прийшов до нього. І розсталися вони добрими друзями.
В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році влаштовується вчителем малювання і креслення в другу київську гімназію. Ну і згадуємо, що Сошенко був доброю людиною, який любив дітей, який любив тварин. І Досить багато своїх коштів він витрачав на те, щоб підтримувати своїх учнів, які допізна залишалися в його квартирі, або підгодовувати бездомних котенят, цуценят.
Останні роки Іван Сошенко прожив у Києві. Втім, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, уперше після свого тринадцятиліття, художник вирішує повернутися до рідного Богуслава. На той час стан здоров'я митця залишає бажати кращого, але ніхто і ніщо не може відрадити його від подорожі. Дорогою до Богуслава у Корсуні Сошенку раптово стає зле. Два місяці його лікують тамтешні лікарі, але все безрезультатно. Поховали Івана Сошенка у Корсунь-Шевченківському на мальовничих берегах рідної річки Рось. Ось на такій, на жаль, трагічній ноті завершується перша частина нашої програми. За мить перерва на рекламу, втім вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Богуславом. Не перемикайте і залишайтеся з нами. Когда яблони цветут, всем девчонкам нравится, чтобы им цвет. З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо Богуславом. У першій частині нашої програми ми сказали про те, що містечко на півдні Київської області відоме одним Іваном та двома Маріями. Про художника Івана Сошенка ми вже вам розповіли. Зараз же настав час розказати про долі двох загадкових жінок. І першою жінкою, про яку ми вам розкажемо, стане Марія Вілінська, яка більше знана як Марко Вовчок. Меморіальний будинок-музей Марка Вовчка працює протягом усього року. Щоправда, перед візитом варто зв'язатися з адміністрацією і домовитися про час екскурсії. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Загалом на Богуславщині Марко Вовчок прожила вісім років. Спершу вона мешкала у самому місті, а згодом у селі Хохітва, що поблизу. Доля цієї жінки сповнена непересічними подіями, любовними інтригами та літературними скандалами. Сучасники називали Марію Вілінську українською Жорж Санд та Гарріет Бічер-Стоун.
Народилася майбутня письменниця у небагатій, але все ж таки дворянській родині. Освіту отримала в пансіоні, тож і коло спілкування вона мала відповідне. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, аби якнайшвидше отримати незалежність від родини, Марія одружується із членом Кирило-Мефодіївського товариства Опанасом Марковичем.
Перший чоловік Марка Вовчка, він навчив її української мови. Завдяки йому вона поринула в світ чудової казкової мови, так само, як і в світ українського фольклору, української пісні, української музики.
Але тривав цей шлюб недовго, і вже у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Марко Вовчок переїжджає до Петербурга і покидає свого чоловіка. Там у столиці вона дуже швидко стає бажаною гостею на всіх літературних вечорах. Тарас Шевченко жартома називає її своєю дочкою, вона ж його своїм батьком, а Пантелеймон Куліш до безтями закохався у Марію Вілінську і прагнув надалі вести її по літературній дорозі. Автор «Чорної ради» просто божеволів від кохання до молодої письменниці. Врешті Марко Вовчок приймає його любов, і разом вони вирішують переїхати за кордон. У тому ж таки тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому Куліш їде за Марією до Берліна, але там застає її з Тургенєвим. Письменник повернувся додому ображений. Упродовж тридцяти років він пам'ятав цю зраду, виливаючи на Марка Вовчка гори бруду і непристойностей. Тургенєва Марко Вовчок так само покинула, як і Куліша. У тисяча вісімсот шістдесят першому вона зійшлась з блискучим молодим чиновником Олександром Пасеком. Цей роман став справжньою сенсацією. Спочатку ні Куліш, ні Тургенєв не вірили в його можливість, а Катерина Юнге, дочка графа Толстого, писала: «Всі чоловіки сходять від неї з глузду, Тургенєв лежить біля її ніг. Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили. Куліш через неї розійшовся з жінкою. Пасек захопився до того, що кинув свою працю, свою кар'єру, змарнів увесь і їде за нею, незважаючи на те, що брат тільки видужав після гарячки, а мати захворіла з горя». Утім, роман з Пасеком теж не був тривалим. Разом вони прожили шість років у Франції. Однак життя Олександра обірвалося дуже рано. Хворий на туберкульоз, він помер на руках у Марії. У тридцять чотири роки Марко Вовчок повертається до Петербурга. На цей момент її популярність починає стрімко падати, особливо після звинувачень у плагіаті.
Вона працювала перекладачем, а вона мала за це отримувати дві тисячі рублів на, на рік. І причому за кожен додатковий перекладений лист аркушу вона мала отримувати двадцять п'ять, двадцять п'ять рублів. Так як це було занадто багато роботи для неї, вона не встигала і вона нанімала собі на роботу дівчат, які перекладали для неї, але вона ставила своє ім'я. І платила вона їм по десять рублів за кожен перекладений аркуш. Так, комерсантка. І сталося так, що вона пообіцяла дівчатам заплатити, заплатила лише половину, пообіцяла пізніше виплатити повністю суму, не виплатила, і дівчата вирішили їй помститися. Вони взяли переклад, повернули перекладені матеріали, вона, не читаючи, поставила свій підпис і виставила в друк.
У сорок п'ять років Марія Вілінська назавжди залишає Петербург. Вона живе в різних провінційних містах Росії та України, де працює її новий чоловік – дрібний чиновник Михайло Лобач-Жученко.
Він був молодший за неї на сімнадцять років, він був другом її сина Богдана. Коли вони познайомились, він захопився, не дивлячись на різницю віці, він захопився цією жінкою, вона це бачила, що він захоплений нею. І якраз таки це сталося після того, як відбулася ця подія з плагіатством. Їй треба було тікати від світу, треба було ховатись, і вона приймає пропозицію Михайла Лобача Жученка до одруження.
У Богуславі Марко Вовчок жила з десятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року до кінця червня тисяча вісімсот вісімдесят шостого. Довгі роки напруженої праці та переживань, пов'язаних із літературними скандалами й особистими проблемами, спричинили важку хворобу. Вона обстежувалася у київських лікарів і на додачу до серцевих проблем у неї виявили ще й онкологічне захворювання. Однак від оперативного втручання Марія відмовилась. У Богуславі вона фактично ні з ким не спілкувалася і перебувала в стані постійної депресії. За спогадами її чоловіка, Марко Вовчок могла тижнями, навіть місяцями не виходити з хати. Але, на щастя, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році лікарі спростовують страшний діагноз, що сприяє поверненню Марії Вілінської до нормального життя. Коли у червні цього ж тисяча вісімсот вісімдесят шостого року жінка разом зі своїм чоловіком переїжджає до села поблизу Богуслава, вона навіть поступово повертається до літературної діяльності. Але знову стати зіркою літератури їй так і не вдалося. Померла Марко Вовчок на Кавказі у Нальчику в тисяча дев'ятсот сьомому році, коли її персона не викликала вже жодної цікавості ні в українських, ні в російських літераторів.
Багатий Богуслав не лише на цікаві людські долі, а й на цікаві пам'ятники, як от монумент радянському черевику. Щоправда, колись це був пам'ятник вождю пролетаріату. Але, як бачимо, Володимиру Леніну не пощастило. Зате пощастило Богуславу з його географічним розташуванням. Стоїть місто на мальовничих берегах річки Рось. Саме завдяки цій річці у Богуславі є один з найкращих провінційних парків України. За що його так називають, зараз дізнаємось. Парк місцеві мешканці називають островом. Він нагадує Карпати. На берегах мілководної Росі. В землю вросли кам'яні глиби. Це велетенські масиви гранітів, що отримали назву Богуславських. Їм уже понад два мільярди років. І ось нарешті настав час познайомитися зі ще однією Марією, котрою славиться Богуслав. Понад Россю височіє пам'ятник першій леді міста Марусі Богуславці. Хто ж не знає цю хоробру дівчину, вчинок якої в одній із дум описав український народ. Кажуть, що сьогодні цей монумент стоїть на тому місці, де колись розташовувалася церква, в якій священником був батько Марусі. Жива у думах і піснях народна героїня Маруся Богуславка. Написано на пам'ятнику цій легендарній дівчині. Якщо ви не знаєте, що такого вдалося зробити цій тендітній красуні, ми вам нагадаємо.
Вона потрапила в полон досить молодою дівчиною. Так як богуславські дівчата, вони ну, завжди відрізнялися надзвичайною красою, вона потрапляє в гарем, стає найулюбленішою дружиною турецького паші. І за багато років, тобто легенда розповідає, що вона знаходиться в Туреччині десь тридцять років. За тридцять років, коли її чоловік відправляється на намаз в мечеть, він залишає вдома усі ключі від в'язниць. А він займав досить високий піст. І тоді Маруся бере ці ключі, а це якраз таки було напередодні Великодня, великого свята в Україні. Вона прибуває до тих в'язниць і відмикає двері, відпускає сімсот козаків-невільників, невільників, яким говорить: вертайтесь на Україну та добре про себе дбайте, одного міста Богуслава не минайте. Сподіваємося, що вона залишилась в живих.
Річка Рось та Богуслав для своїх туристів приготували чимало сюрпризів, особливо для тих, хто любить засмагати, плавати та пірнати. Отже, місце для активного відпочинку номер один – це урочище Яма.
Геологічний пам'ятник природи – унікальне оголення граніту. В народі його звикли називати яма. Скелі над річкою висотою близько дванадцяти метрів, а також сірі камені посеред річки та на її берегах утворюють затишне, мальовниче і дуже глибоке місце. У спекотні дні літа саме тут збираються ті, кому не вистачає адреналіну. А це вже водоспад, котрий називається Шумок, і місце не настільки екстремальне, як урочище Яма. Я б навіть сказала, що це такий собі природній варіант джакузі. Тож купатися тут можуть як дорослі, так і діти, а заразом і милуватися красою навколишньої природи. Пам'ятник Марусі Богуславці, меморіальний музей Марка Вовчка та музей садиби Івана Сошенка. Ось таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о двадцять першій двадцять п'ять зустрічайте черговий випуск програми. І ми продовжимо мандрувати нашою батьківщиною. Це прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце. Ти пройдеш туди, подасиш мені ручку, тут Саша, там ти, і я пройду.
Ну, Настя, я не хочу.
Ну, будь ласочка, це що так важко?
Ну ти зараз роздуватися, що ти. Я не хочу, ну серйозно.
Ну, Тарас, а як я пройду?
Ну, ну пройди просто і все. Тут херню йти.
Саша, будь ласочка. Я з тобою не спілкуюсь. А, рибка!